Хочемо зробити сьогодні.
Это робочий процес, ви понимаете, это робота підприємства. Причина вмішатися в роботу підприємства, я не понимаю вашу.
Ну, ви
Если было б действительно такий скандал, как есть, а не рассказывает адвокат, другий вопрос. На данном этапе сейчас э, робота йде, як іде в нас завжди, обично налаженим путем.
Петрович, вертушку открой. Не закривай пока.
В прошлый раз прийшла представник Ярема Рошенець, була вона на фінансовій, як проникла, я не знаю. Після скандалу, який вона учинила на К П, у мене охоронник помер, мені в дванадцять часов на похорон з чоловіком прощатися.
після цього, так?
Да, після цього.
Ні, не, не цей чоловік помер.
У нього був інфаркт, він після інфаркту.
Не цей. Да.
Не, не цей чоловік помер.
То есть, що вона робила? Я прийшов, я вже вмішувався на К П. І говорю, що є законні основання потрапити на підприємство і представляти інтереси работника или этот.
А я законно, у мене, от, будь ласка, є одна довіреність.
Вот, принеси, покажи, дай запрос директору, директор напише, пускай присутствує.
Я давала запроси.
Ну, у нас є порядок, якому я подчиняюсь на підприємстві.
Я ось о, друга довіреність.
Это територія повишеної опасності.
Будь ласка.
У мене директиви С Б У. Ви розумієте, що ми перевозимо саме більше е, пасажирів в городі. Наш пасажиропоток більше ста тисяч. І мені за...
Все, будь ласка, мої інформаційні запити.
я переживаю за безопасность пасажирів теж, а не за одного кондуктора, ви пойміть мене. І то есть, якщо жінка питається незаконним путем потрапити на територію підприємства, то есть є,
А що для вас законне пра- право?
то есть, ну, есть у нас порядок, по- територія повишеної опасності.
А закон України для вас законне право чи ні?
Для мене закон.
Ну.
Вот. Ну, в мене територія, то есть должна бути причина.
Е, У вас є постанова, розпорядження, що ви можете підтвердити слова?
У мене є положення в внутрівідтовому режимі, пропускному режимі на підприємство, яке я соблюдаю. Ви пойміть, мене.
Ну, добре, ви соблюдаєте.
Да.
Що в тому положенні от, е, стосовно людей, які хочуть потрапити?
Дайте запрос, я вам його дам, ви його ознайомитеся, почитаєте, потім будемо ми вже е, как бы
Не дають.
Ну, дивіться, ми як журналісти прийшли, просимо усно.
вести дискусію. Зараз ви мене, як, як журналісти прийшли, у нас журналісти, коли приходять, согласовують приход. Тобто пишуть для того, для того, то есть не вопрос, ми вас пустимо. Ну ви зараз прийшли, удостовереннями тикаєте, я не знаю, хто ви. Обично нормальні журналісти приходять.
А для чого вам тоді, для чого нам тоді ці е, посвідчення? Якщо ви не знаєте, переконайтесь, будь ласка.
Так само і в мене, так само і в мене посвідчення є.
Я розумію.
Та щас цих посвідчень зробити.
Ну ви не журналіст, у вас по- посвідчення журналіста є чи ні?
Да, сейчас в мене теж є куча посвідчень, пойміть.
Ну от я скажу, ви зі своїм посвідченням куди можете потрапити? На територію свого підприємства.
Конечно.
Ми можемо потрапити всюди, де, да, де ми забажаємо.
Да. Да, только с разрешения администрации.
Якщо...
Ви не можете тайком проникнути на територію і...
Ні, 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 ні. От зараз прийде поліція, вона вам пояснить.
Зареєстрований. І ось. Одні запити, на які мені досі ніхто не відповів. Ніяким чином.
Пішло об'яснення на пальцях, інструкції положення немає про запити, Е, тому об'яснення йде на пальцях.
А. Ні, ні, вона ні, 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 все як стояло, так і стоїть. Я пере, перевіряв, е, воно е, ну, на останніх е, там, ну, було записи.
Комунальне підприємство, вони повністю знаходяться на дотаціях міста, місто виділяє їм кошти.
І ми платимо налоги.
Ми платимо, да, це з- кошти виділяються з наших податків, тобто ми утримуємо дане підприємство, але не можемо на нього потрапити. Чому?
Петрович.